З чого розпочати внутрішні оздоблювальні роботи в приміщенні? З монтажу електрики чи штукатурки стін? Незважаючи на те, що прокладання проводки до початку штукатурки здається логічним, на практиці ж саме штукатурку краще проводити на першому етапі робіт. І хоча електрикам доведеться потім робити канавки в новій штукатурці для прокладання кабелю, після отримання ідеально рівної стіни буде досить просто затерти її гіпсовою шпаклівкою. При цьому коробки для розеток та вимикачі будуть вставлені рівно. По голих стінах це зробити неможливо. Вам доведеться або двічі викликати електриків, спочатку для прокладання проводів, а потім для монтажу коробок, або миритися, що кожна з них буде розташована на різній глибині, а досить часто і випирати із шпаклівки. Тому спочатку штукатурка, потім електрика.